Вітаю вас! Ви на каналі Таролога Надії. І я пропоную до вашої уваги прогноз на тиждень з 6 по 12 жовтня. Давайте подивимося, що нас буде очікувати на наступному тижні. Тільки пам'ятайте про те, що у нас загальний прогноз. Щоб отримати свою особисту консультацію, пишіть мені у особисті повідомлення. На що потрібно звернути свою увагу на наступному тижні? Куди не потрібно спрямовувати своєї уваги? Чим тиждень порадує? Чим тиждень може засмутити? І чомусь і перевернуті є. Що потрібно зробити для досягнення своєї мети? Загадуйте свою мету. Що потрібно зробити, щоб не понести втрат, як моральних, так і матеріальних? І витягнемо ще карту пораду. Угу. На чому варто заакцентувати свою увагу на наступному тижні? Тут у нас карта п'ятірка пентаклів. Це карта матеріальних фінансових складнощів. І, по-перше, на що необхідно звернути свою увагу, це на свій бюджет. Карта вказує на непередбачувані витрати, або це просто якась необхідність економити, і, на жаль, економити вже просто немає на чому. У особистих стосунках це сварки і скандали через фінансові складнощі. У роботі це, можна так сказати, не зарплата, а якісь сльози. І зверніть увагу на те, що це через те, що ви десь допустилися якоїсь помилки. Ви самі себе знецінюєте. Також за п'ятіркою пентаклів було зроблено чимало помилок, і тепер прийшла пора їх виправляти. Так у здоров'ї, якщо ще зовсім недавно на обстеження або на лікування вам потрібно було потратити якісь зовсім невеликі кошти, то тепер для цього потрібна кругла сума. Запущено так уже все. У особистих стосунках або взагалі просто в стосунках з людьми ви самі дозволили себе по відношенню до себе якесь зневажливе ставлення, а тепер не знаєте, куди від цих всіх людей подітися. Давайте будемо розглядати, що ж із цим всім робити далі, який вихід може бути. На що не потрібно звертати своєї уваги, тут у нас карта блазня, і це на те, що все можна виправити дуже просто. Не шукайте легких шляхів.
Так, наприклад, це може бути швидкий кредит. Також не приймайте ніяких спонтанних, імпульсивних, непродуманих рішень. І не ведіться на чиїсь обіцянки вивести вас на новий кращий рівень життя. І самі не починайте ніяких важливих справ з чистого листа, з нуля, з якогось початку. Є питання, які потребують серйозного і відповідального до них ставлення. Тому не давайте бажання просто що-небудь брати, взяти і попробувати, особливо це стосується фінансової сфери. Чим тиждень порадує, тут у нас карта Паж Кубків. Це творча енергія, це натхнення, це нові емоційні переживання і ще, що можуть бути приємні новини. Паж Кубків вказує на примирення, на згладження гострих кутів, особливо якщо ви з кимось були у сварці через якісь свої фінансові питання, то помиритися. Паж Кубків тут нам показує, що ви можете зайняти себе, чимось себе втішити, на щось відволіктися від цього складного питання. Так, наприклад, це можна зайнятися своєю улюбленою справою, слухати музику чи дивитися фільм. Тобто це знайти якийсь спосіб такий, який би підняв вам настрій. І ще когось можуть порадувати діти або онуки. Чим тиждень засмутить, і тут у нас десятка кубків – це розчарування. Розчарування в людях, в своїх стосунках і взагалі в своїй взаємодії з іншими людьми. У когось це непорозуміння в сім'ї, між родичами, у колективі. У когось це взагалі може програтися як роззути свої очі. Це були якісь райдужні сподівання і мрії, які не виправдалися. За десяткою кубків це і про те, що ви десь змушені будете показувати, що у вас все гаразд, що у вас немає ніяких проблем, ніяких питань. Це такий свого роду показушний рекламний образ. Для досягнення своєї мети тут у нас карта Король Пентаклів – це стабільність, безпека і практичність. Король Пентаклів вказує на людину, яка добре розбирається в фінансових питаннях. І от саме до неї вам потрібно звернутися по допомогу. Ним може бути ваш роботодавець, ваш друг, чоловік, може бути навіть банкір. Але ви тут собі майте на увазі, що у даному контексті він не буде роздавати гроші просто так, тому прийдеться попрацювати. Так, для досягнення своєї мети також потрібно заземлитися, розпланувати свій бюджет. Всі ваші рішення мають бути практичними, безпечними для вашого гаманця. Також ви тут можете орієнтуватися на тих людей, які колись були в такій вашій ситуації, і їм вдалося з неї вийти. Наприклад, попитати про якусь нову роботу, іншу, де людина отримує набагато більше за вас, а також запитати про це у свого роботодавця, чи є у вас можливість на підвищення своєї зарплатні. Щоб не понести втрат як моральних, так і матеріальних, розглядайте якісь нові, але тільки конкретні можливості для того, щоб закласти Міцний фінансовий і матеріальний фундамент. Не витрачайте час і гроші на щось таке несуттєве, а вкладайте в свій розвиток, наприклад, навчання, або придбайте щось таке, що в подальшому може принести вам користь, те, на чому ви можете заробити, або, наприклад, здати в оренду, теж таке може бути. Також, якщо у вас не ладиться на роботі, то подумайте, які у вас ще є таланти і де ви з ними ще можете скористатися. Також за тузом пентаклів у контексті даного розкладу ви повинні скласти суворий бюджет, чітко прописати свої цілі, що для вас буде необхідно, що для вас буде важливо, і, звичайно, дотримуватися цього плану. Карта порада двійка пентаклів. Треба вміти балансувати між двома справами одночасно. Треба і можна триматися за основну роботу, і можна знайти собі підробіток або спробувати заробити на своєму улюбленому занятті, на якомусь своєму хобі. Також з цієї скрутної ситуації повинен бути не один вихід, а декілька. Це план А і план Б. Тому будьте готові швидко адаптуватися до змін. Також вмійте балансувати між своїми потребами і між своїми бажаннями. Ось такий у мене вийшов прогноз на наступний тиждень. Пам'ятайте про те, що все ж таки він загальний, а для того, щоб отримати свою особисту консультацію, пишіть мені особисті повідомлення. А я бажаю вам успіхів, звичайно, тільки фінансового процвітання, благополучно вирішити усі свої питання матеріального фінансового характеру, які у вас є, і щоб усе у вас було гаразд.